Це тридцять перше травня, останній день весни, працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. У нас у гостях Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Будемо говорити про роботу вашої служби протягом останніх днів, може останнього тижня, тому що Київ, область, вся Україна, але Київ і область особливо фактично через день мають масовані атаки дронами, ракетами, і тягар фактично розбирання з цими проблемами потім тягає на Д С, лягає на Д С Н С. Розкажіть нам в цифрах, в фактах, як ви працюєте.
Органи управління та підрозділи Д С Н С продовжують виконувати завдання з ліквідації е, наслідків обстрілів, ракетних ударів і ударів безпілотними літальними апаратами. У період з двадцять шостого по тридцять перше травня за наявною в Д С Н С інформацією у нас зафіксовано понад вісімсот таких от атак населених пунктів у тринадцяти областях та місті Києві. Силами служби було здійснено сімсот вісімдесят п'ять виїздів, у ході яких врятовано одинадцять осіб та ліквідовано п'ятдесят дві пожежі. Хочу звернути увагу на те, що кількість обстрілів в порівнянні з попередніми тижнями збільшила, збільшилася майже вдвічі. Найбільш масовані атаки відбулися в Київській області, в місті Києві. Також постійним обстрілам піддаються території Харківської, Херсонської, Сумської, Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. Щодо Києва та області, у нас в результаті терористичних атак Російської Федерації виявлено сто дванадцять локацій падіння уламків збитих а, ворожих боєприпасів а, і а, ракетних залишків, залишків, відповідно, безпілотних літальних апаратів. А у місті Ки-, це локації, звичайно, у місті Києві та у Київській області, які спричинили руйнування та пошкодження двісті тридцять сім об'єктів. Понад сто – це місто Київ, сто тридцять – Київська область. І виникло п'ятнадцять пожеж, зокрема десять у Києві і п'ять у Київській області.
Щодо таких резонансних надзвичайних ситуацій, які виникли внаслідок атак Російської Федерації. двадцять шостого травня у місті Дніпро внаслідок ракетного удару було частково зруйновано триповерхову будівлю міської поліклініки та одноповерхову будівлю ветеринарної клініки з послідуючим загоранням. У нас пожежі ліквідовані на цих об'єктах на загальній площі понад одну тисячу двісті квадратних метрів. Разом з цим вибухами було пошкоджено будівлю спортивного комплексу, залізничного ліцею, С Т О, семи багатоквартирних будинків, приватний будинок та дванадцять автомобілів. Внаслідок цього ракетного удару у нас загинуло чотири особи, тридцять одну особу травмовано, з них двоє дітей дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцятого року народження. До гасіння цієї пожежі, яка утворилася внаслідок цього ракетного удару, і до ліквідації наслідків, розбирання, зокрема завалів, рятування людей було залучено вісімдесят два рятувальники, двадцять одиниць техніки. І, зокрема, від саме Д С Н С це тридцять одна особа і сім одиниць техніки. Щодо, хочу сказати, що ворог, окрім того, що завдає атак житловим будинкам, цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури, вони також обстрілюють і наші пожежно-рятувальні частини. Знову місто Дніпро. Обстріляна була аварійно-рятувальна частина в Дніпрі, зруйновано три будівлі, знищено більше двадцяти одиниць техніки. Зокрема, постраждали і наші рятувальники. Хочу сказати, що з боку Російської Федерації це грубе порушення Женевської конвенції, всіх норм і правил, тому що відповідно до міжнародних договорів, конвенції, рятувальники, рятувальники не мають піддаватися відповідно атакам ворога. Вони працюють, воюють на своєму фронті, скажімо так, але вони працюють без зброї. Хочу сказати, що загальні цифри з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів силами служби було здійснено понад дев'яносто сім тисяч виїздів на ліквідацію наслідків обстрілів населених пунктів, врятовано чотири тисячі сімдесят три особи, деблоковано з-під завалів тіла однієї тисячі сімсот п'ятдесят однієї особи, ліквідовано понад чотирнадцять тисяч пожеж, Забезпечено аварійним електроживленням дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять об'єктів соціальної сфери, підвезено десять тисяч вісімсот тонн продуктів харчування та, та близько п'ятдесяти дев'яти тисяч тонн води. Це саме туди, де відбуваються бойові дії, де наше населення потребує допомоги щодо продуктів харчування, так і води. Хочу сказати, що у нас працюють і психологи, і у нас надано психологічну допомогу фактично приблизно двісті шістнадцять тисяч, тисячам українців і ті, хто постраждав внаслідок атак Російської Федерації. Це коротко про е, е, ліквідацію наслідків ударів Російської Федерації по темі.
Давайте одразу перейдемо до питання залу. Прошу.
Добрий день, Укрінформ, Олена Литвиненко. Ви згадували щойно про удар у місті Дніпро по пожежній частині. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви статистику щодо мож, ну, ударів по пожежних частинах загалом від початку повномасштабного вторгнення? Ну, як я розумію, це ж не єдиний випадок. І чи передаєте ви ці дані в міжнародні структури, оскільки це є порушенням правил ведення війни? І якщо є така статистика, можете озвучити, скільки рятувальників, власне, постраждало за період останніх атак по Києву та області. Дякую.
Точної статистики я вам зараз не скажу, але те, що ракетним ударам і обстрілам піддаються наші пожежно-рятувальні частини, це факт. Нещодавно це було на Донеччині, потім Дніпро, це, звичайно, Харківщина, у дві тисячі двадцять другому році це Київщина, Херсонщина. Це відбувається зараз, на жаль, постійно, ми не розуміємо, чому і навіщо це робити. А, значить, щодо загиблих, то внаслідок е, саме вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас е, загинули сімдесят чотири співробітники Де Ес Ен Ес і травмовано е, двісті тридцять п'ять осіб.
Прошу питання, представтеся.
Добрий день, Дмитро Дідора, теле...
Щодо, не відповів ще щодо інформу-, інформування міжнародних організацій, звичайно, вся ця інформація, вона передається, і всі ці злочини Російської Федерації, вони фіксуються.
Перепрошую, прошу.
Добрий день ще раз, Дмитро Дідора, телеканал «Еспресо». Ми сьогодні почули за, наприклад, останній місяць, який був ледь не наймасованішим на атаки ворога. Чи є статистика у Де Ес Ен Ес стосовно е, місяців попередніх, чи можна порівняти травень місяць, наприклад, з іншими місяцями? Е, чи змінив ворог, наприклад, тактику у ударах по житлових будинках чи по інших об'єктах критичної інфраструктури? Дякую.
Я вже відповів, якщо, ну, місяці зрівнювати, ну це трошки ми забігаємо а, назад, але хочу сказати, що попередньо з тими попередніми тижнями, то дійсно Ударів стало фактично вдвічі більше. Вдвічі більше. Працювати рятувальником дійсно непросто, але всі виконують свої завдання. Кількість там ударів збільшилася, якщо брати тижні. А щодо місяці, ну, проаналізуємо, я вам окремо скажу.
Маю тоді уточнення, яким ресурсом зараз забезпечується оце от оперативне чергування Д С Н С, скільки бригад, хто саме чергує, скільки людей все це обслуговують і якими є головні потреби Д С Н С для того, щоб працювати більш ефективно?
Ну, те, що ефективно ми працюємо, це точно.
Більш ефективно.
А, а якщо взяти е, по ресурсам, то я хочу сказати, що у нас цілодобово на чергування знаходиться е, от зараз сім тисяч сто сорок вісім людей, рятувальників. І е, якщо брати техніку, то це близько двох тисяч двохсот одиниць техніки. Що це за люди? Це пожежні, це рятувальники, це, зокрема, кінологічні розрахунки, це спеціальні рятувальники і рятувальні підрозділи, які працюють по розбиранню завалів, такі як мобільний рятувальний центр швидкого реагування, міжрегіональний центр швидкого реагування. Це, відповідно, звичайно, і піротехнічні підрозділи, які проводять розмінування, зокрема і під час терористичних атак Російської Федерації. А це і водолазні підрозділи, і багато-багато інших, тому сили і засоби, і ресурси ми маємо. Нам допомагає як і держава, так і міжнародні партнери. У нас постійний зв'язок з міжнародними партнерами, і, звичайно, ця робота йде постійно. От нещодавно там ми отримали від Німеччини висотні автомобілі для того, щоб працювати і ліквідовувати наслідки пожеж і надзвичайних ситуацій саме в висотних житлових будинках, і знімати людей, рятувати, і проводити там аварійно-рятувальні роботи. І, відповідно, отримали там обладнання для піротехніків, отримали від уряду Франції, відповідно, обладнання для проведення розбору завалів і порятунку людей. І цей зв'язок постійно підтримується, і техніка оновлюється, і у нас е, е, ну, фактично вибудована зараз служба максимально ефективно для того, щоб оперативно можна було реагувати на, е, зокрема, і російські удари.
От ви говорили про техніку для висотних будинків. Багато хто проживає, тому що багатоповерхова забудова, вона передбачає, що мають бути евакуаційні шляхи, гідранти, все інше. І, на жаль, всіми цими правилами багато хто нехтував. Люди переживають. Чи будуть вжити якісь от заходи, зараз перевірки, не знаю, ще щось для того все-таки зробити ревізію, подивитися, наскільки такі, такого роду будинки готові до загроз?
Безумовно, такі заходи відбуваються, але, на жаль, вони не можуть постійно контролюватися, тому що це залежить від О С Б Б, від ЖЕКів, від самих людей, які проживають в цих висотних будинках, тому що дійсно буває так, що нам потрібно зараз під'їхати до висотного житлового будинку, а він має, може бути заставлений припаркованими поруч автомобілями. І великогабаритна техніка, ну, наприклад, по ширині може навіть бути метрів сім, а висотні будинки передбачають спеціальні площадки для того, щоб майданчики, для того, щоб техніка могла розвернутися і запустити стрілу на певну висоту. Це все займає час. Тому тут хочеться звернутися до, в першу чергу до людей, з розумінням ставитися і, відповідно, не ущільнювати паркування біля будинків, а робити так, щоб пожежна техніка, рятувальна техніка могла оперативно під'їхати до житлового будинку.
Дякую дуже. Маємо питання. Наскільки розумію, воно буде англійською мовою, то є перекладач. По разі потреби, ось він лежить навушничок. Угу. Please your question.
Доброго дня. Я представляю агентство «Індія сьогодні». Дозвольте спитати вас про дронові атаки на Москву. Чи це були українські сили? Що можете прокоментувати стосовно атак на Московію?
По-перше, не питання до Де Ес Ен Ес, ми не беремо взагалі ніяких, ніякої участі у якихось бойових, а, да, у яких, у, у, у якихось там діях е, і військових діях.
Думаю, що треба, треба розгорнуто пояснити, що ця служба займе.
Ми служба порятунку. Ми ті, хто ліквідовує наслідки російських атак, терористичних атак. І ті, хто рятують людей з-під завалів і е, гасять пожежі. Розумієте, тому я не відповім на ваше питання, тому що е, не моя компетенція.
You're welcome. А, дякую дуже. Якщо питань більше немає, на цьому будемо завершувати. Дякуємо пану за Олександру за вичерпну інформацію.
Дякую вам.
Ми продовжимо свою роботу завтра. Побачимось.
Дякую.